Вітаю! В ефірі Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що буде у випуску. Доплатити половину вартості квартири або ж її перепродадуть іншому покупцеві. Чи мають чернігівці, що вклались у будівництво багатоповерхівки, перспективи у суді? Правоохоронці встановили росіян, які торік у березні розстріляли машину з цивільними, які намагалися виїхати з села Рогощі. Тоді загинули двоє людей, зокрема суддя апеляційного суду. Доплатити половину вартості квартири або ж її перепродадуть іншому покупцеві. Листи такого змісту отримали чернігівці, що вклались у будівництво багатоповерхівки «Європейський двір-два» на Масанах у Чернігові. Після активних бойових дій забудовник вимагав сплатити додаткові п'ять відсотків від вже вкладеної суми. Частина інвесторів відмовилась. Тому забудовник «Екокомфорт Груп» перед здачею об'єкта в експлуатацію підняв суму доплати в середньому до п'ятдесяти відсотків та пригрозив виключенням людей з кооперативу. Чи мають інвестори перспективи в суді? Дивіться далі в сюжеті Анастасії Лози.
Нас просто заднім числом якимсь виключили з кооперативу і повідомили, що наші квартири будуть продаватися.
Павло Сиротенко придбав житло у Ж К «Європейський двір-два» на етапі будівництва. Багатоповерхівку почали зводити у мікрорайоні Масани у Чернігові у дві тисячі двадцятому році. У вересні дві тисячі двадцять першого Павло уклав договір з забудовником та сплатив сто відсотків усіх внесків. На сайті забудовника йдеться, що багатоповерхівку мали б здати в експлуатацію у червні минулого року.
Після початку повномасштабного наступу ми отримали листи з предложенням доплатити ще п'ять відсотків від суми внеску. Я приїхав до них в офіс і зробив їм таке предложення, що ви достройте, і ми вам заплатимо цих п'ять відсотків. Зразу пішли ще погрози, дзвінки, погрози, що якщо ви не доплатите, то ви будете виключені з кооперативу, а ваші квартири будуть продані.
Доплачувати до завершення будівництва відмовились щонайменше семеро вкладників. З часом, говорить Павло Сиротенко, забудовник збільшив для них суму доплати. Так ціна квадратного метра у квартирі Павла зросла з початкових тринадцяти до двадцяти тисяч гривень. Чоловік має доплатити половину тієї суми, яку вже вклав.
Заплачено було мною вісімсот одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Це було сто відсотків всіх внесків. Це цільовий, пайовий і вступний внесок.
Ще хочуть, щоб я доплатив триста дев'яносто тисяч сімсот п'ятдесят гривень.
У жовтні цього року усім вкладникам, які не доплатили за квартиру, прийшов лист. У ньому йшлося, що забудовник розпочинає процедуру виключення їх із кооперативу. Щойно знайдуть нових покупців, їм повернуть гроші. Керівництво компанії-забудовника «Екокомфорт Груп» ситуацію пояснює здорожчанням вартості будівництва.
Коли ми возобновили будівництво у двадцять третьому році, у двадцять другому році в травні місяці, то а, була тільки у нас коробка, а, м- будовані вікна, монтаж було вікон і ну, все. Ціна для завершення будівництва а, з прошлим а, роком і з цим здорожчала в два рази десь. А, якщо, наприклад, то беремо газопостачання, в прошлому році це була ціна один мільйон, в цьому році п'ять мільйонів.
Зі слів Вадима Сендецького, досі вкладників з кооперативу не виключили.
Будинок на, в цьому місяці плануємо вже здавати, а в наступному здати в експлуатацію. Якщо не буде доплат при введенні в експлуатації, ну, в експлуатацію будинку, то вже буде розірватися договори з ними. Вони отримали, ну, повідомлення, квартири будуть виставлятись на продаж, їм будуть повертатися кошти.
Найбільш поширеним способом оформлення інвестицій у будівництво в Чернігові, на думку адвоката Олексія Кінебаса, є підписання попередніх договорів. Часто такі договори не завірені нотаріально, а отже є нікчемними. В такому випадку, говорить Олексій, інвестори лишаються незахищеними.
Тобто змусити по цьому договору щось робити забудовника майже нереально.
У випадку ж з «Європейським двором два» інвесторів включали до обслуговуючого кооперативу як асоційованих членів. На думку Олексія Кінебаса, вони мають більше шансів у суді.
В цьому випадку, в принципі, певна перспектива судова у людини є. Тут уже можна змушувати там кооператив все ж таки за ті кошти, які були сплачені, добудувати. Посилаються там в цих випадках, як правило, кооперативи там на норми статуту загальні, але ж це не означає, що вони можуть бути застосовані до даної конкретної ситуації. Тому що посилаються на загальну норму, що голова там кооперативу має право змінювати розмір внесків. Ну, має право, так. Але ж є відповідно договір з особою, в якому чітко вказано, що за цю квартиру, цієї площі, в такому місці він вже сплатив цей внесок сто відсотків, отже він може розраховувати на те, що йому це житло буде передано.
Хочу попередити потенційних покупців цих квартир, що з вами будуть заключені незаконні договори, і ми їх будемо обжалувати в суді.
Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
У міському бюджеті Чернігова на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачать п'ять з половиною мільйонів гривень на фінансування міської військової адміністрації. Стільки ж грошей проситимуть виділити з державного бюджету. Такий проєкт програми фінансового забезпечення діяльності ем ве а ухвалили сьогодні на засіданні виконкому міськради. Тепер програму мають розглянути депутати на сесії.
Державний бюджет України, додаємо джерело фінансування.
Додаємо правку, що бюджет громади не більше п'ять і п'ять, половина коштів цих. Е- І готуємо звернення від міської ради. Я думаю, що військова адміністрація підготує, якщо у них буде таке бажання, на Кабінет міністрів з проханням чи надати субвенцію напряму на військову адміністрацію, чи на бюджет міста, а ми потім на військову адміністрацію для покриття цих затрат.
Нагадаємо, згідно з проєктом програми, начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський просив на забезпечення її діяльності у дві тисячі двадцять четвертому році одинадцять мільйонів гривень. Цьогоріч на ці ж потреби виділили три мільйони. У проєкті міського бюджету на наступний рік була закладена така ж сума. Олександр Ломако, коментуючи запит ем ве а на збільшення фінансування, порадив військовій адміністрації зменшити апетити. За його підрахунками, така сума дорівнюватиме майже мільйону гривень на кожного з працівників ем ве а. Перший заступник начальника міської військової адміністрації Віктор Бистров сьогодні під час засідання виконкому сказав, що одинадцять мільйонів гривень – це фінансування за умови повного штату працівників, яких має бути тридцять сім. І така сума грошей навряд чи колись буде використана. Наразі ж у міській військовій адміністрації працюють тринадцять людей, і їхня зарплата менша, ніж у працівників міської ради.
Головний спеціаліст військової адміністрації з вислугою десять років на посадах, які прирівняні до посад місцевого самоврядування або державної служби, тобто якщо це приватний сектор, це стаж не враховується. От він з вислугою десять років, він отримує дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень на руки. На цей рік передбачено на наше утримання три мільйони гривень. З цих трьох мільйонів гривень вже кінець року ми використали менше двох.
Також на засіданні виконкому Віктор Бистров пропонував виділити на фінансування військової адміністрації вісім мільйонів гривень.
Ви пропонуєте п'ять з половиною. Ми це питання обговоримо, обговоримо. І відповідно, якщо буде згода керівника, ми подамо вам, як ви кажете, бюджетний запит, який ми ще не подавали, на п'ять з половиною. Отримуємо цей бюджетний п'ять з половиною, і ми не будемо їх використовувати також. Тому що навіть п'ять з половиною – це не тринадцять одиниць.
Олександр Ломако на засіданні виконкому попросив представників міської військової адміністрації прозвітувати за роботу у дві тисячі двадцять третьому році і розповісти про пріоритети на наступний рік.
Для того, щоб депутати розуміли, голосуючи за ці декілька мільйонів гривень, ми, вони визначаться, скільки там, чи одинадцять, чи вісім, чи п'ять, розуміли, яку користь чи яку взагалі роботу громада міста отримує за ці кошти.
Розстріляли автомобіль з шістьма цивільними, який намагався виїхати з окупованого Росією села до Чернігова. У цьому підозрюють двох військовослужбовців армії Ер Еф – уродженця Тули Артема Терешонкова та Владислава Донгака, який родом з Тувинської республіки. Як повідомила Суспільному речниця Головного управління Нацполіції в області Наталія Слабеняк, їм інкримінують злочин, який стався третього березня дві тисячі двадцять другого року на виїзді з села Рогощі. Автівку росіяни розстріляли з відстані у сорок п'ять метрів, випустили одинадцять куль з автомата. Тоді загинули двоє людей, серед них суддя Чернігівського апеляційного суду Любов Харечко. Як про ті події згадують у селі та що про загиблу суддю кажуть на її роботі, дивіться далі в сюжеті.
Це було десь півтретього дня, третього березня, по-моєму. От. І вони поїхали, і я закрив ворота, зайшов в будинок. Їх так довго не було, я вже думав, що вони там, ну, доїхали.
Пенсіонер Віктор Григорусь був останнім, хто бачив дві родини перед їх спробою покинути село. Дорогою з окупованого села назустріч Рено Дастер їде російська військова колона. Авто, де були шестеро людей, зупиняється на узбіччі, аби пропустити техніку. В цей час лунають постріли.
Ірина прийшла, у неї такий був білий, типа, пальто, вся в крові, от, і сказала, що сталася трагедія ця.
В автомобіль з відстані сорока п'яти метрів випустили одинадцять куль з автомата. Водій та пасажирка загинули на місці. Четверо пасажирів, що перебували на задньому сидінні авто, вижили. Двоє з них отримали поранення. Про це розповіла речниця Головного управління Національної поліції в Чернігівській області Наталія Слабеняк. Пенсіонер Валерій Харченко живе на вулиці, де розстріляли машину.
Хтось їм зателефонував, зателефонував, що відкрита зелений коридор, відкрита до Чернігова. І вони вирішили їхати на Чернігів. Вони стояли на, на трасі і от звідти стріляли.
Під час спроби виїхати з села загинув Олександр. Він був за кермом автомобіля, а також Любов Харечко, яка була на пасажирському сидінні.
Я завів машину свою, приїхав туди на місце, щоб, ну, не тягати покійних. Але я їх погрузив, а тоді почав розвертатись за груз, то вже мусили, ну, тачку, і до часу ночі ми оце їх двох перевозили. Там в сараї ми їх положили на сіно, вони полежали. Люба в тачці була, а Сашу ми зняли, по-моєму, я вже точно не пам'ятаю.
Загибла Любов Харечко була суддею Чернігівського апеляційного суду. Працювала понад десять років, розглядала цивільні справи.
Їдуть до неї, ну, в село, в общем, за межі города в сторону Ріпок. Ну, так вона мені казала. Казала, що не знаю, як будемо вибиратись і коли, але їдемо туди і думаємо, що там буде безпечніше.
Весела, Надійна, любляча мати, двоє діток у неї залишилося. Мені коли повідомили, що вона загинула, вибачте, я довго не могла стримати сліз. Навіть зараз, бачите, я не можу.
Поховали Любов і Олександра на найближчому кладовищі поблизу лісу в селі Рогощі на наступний день після розстрілу.
Гроб не було з чого зробити, у покривало, простирадла завернули. І, як мені казали, що їх вроді в одну могилу положили.
Після закінчення цього всього забрав їх, їх відкопали, повезли на Гумацю в Чернігів. От. То Сашу вроді би похоронили у Щорсі, а Любу то е, голова апеляційного суду допоміг, дякувати йому, що завіз Любу на Рівненщину.
Поліцейські встановили російських військових, які можуть бути причетними до розстрілу автомобіля з цивільними. Це уродженець міста Тула Артем Терешонков і уродженець Тувинської республіки Владислав Донгак. Їм заочно повідомили про підозру.
У порушенні законів та звичаїв війни, поєднаному із умисним вбивством, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Це частина два статті двадцять вісім та частина два статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. Її санкція передбачає позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років або довічно.
Плакала двоє, с- <laughs> двоє діб. А, ну, не вірила в це. Не вірила і досі не вірю. Вона мені сниться іноді, питає, як у тебе справи. І каже, що в мене теж все добре.
Дар'я Янушкевич, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.